Мама. Весь шлях до станції Пенн Стейшн Зої себе сварила. Вона повинна була передбачити. Потрібно було бути уважнішою. Вона сіла в потяг і вирушила у довгу подорож на північ штату Нью-Йорк. Покіпсі, Олбані, Скенектаді. Її мама постійно повторювала: «Я в порядку, Зої, просто втомилась». Але Зої повинна була здогадатися. Звичайно, мама дуже переживала, коли батька звільнили з роботи, а потім ще цей переїзд до меншої квартири, цей грип, про який вона постійно казала, що не може з ним впоратися, постійні болі у спині. Ютика, Онайда, Сірак'юз. «Я видужаю», – запевняла мама. І Зої дозволяла собі їй вірити. Вона продовжувала сварити себе, під'їжджаючи на таксі до лікарні. Тут опинилася її мама після раптової втрати свідомості, коли направлялася до автомобіля з двома великими сумками продуктів. До лікарні, де її мамі вже зробили цілу купу різних аналізів. Це був не грип, і про те, що все буде добре, мови вже не йшло. Це була не просто втома і не просто стрес. Це був рак, і її мама помирала. «Боюся, що це пухлина в підшлунковій залозі», – сказав лікар, – «з тих, що з'являються наче нізвідки. Але ж ніщо не з'являється просто так з нічого. Мені слід було передбачити», – прошепотіла Зої. «Я мала бути уважнішою». Зої зробила глибокий вдих і увійшла в медичний заклад. Вона знайшла потрібну палату і проскочила у напіввідкриті двері, міцно обійняла батька і промовила слова заспокоєння, потім сіла на стілець біля ліжка. «Мам», – прошепотіла дівчина. Мамині повіки заворушилися, і вона відкрила очі. «Дорогенька», – вимовила вона. Знову закрила очі і потім знову відкрила. «Мені не слід було тягати такі важкі сумки», – сказала вона і злегка засміялась. Зої посміхнулась і відчула, як їй защіплило очі. «Шш», – сказала вона. Мама намацала її руку. «Зої», – звернулася вона до дочки, на цей раз із серйозним виглядом. «Я завжди казала тобі, щоб ти раділа тому, що у тебе є». «Я знаю, мамо, я радію, правда». Мама притягнула її ближче, і Зої здивувалась, що у мами знайшлися на це сили. «Не треба». Зої нахилилася вперед. «Чого не треба, мамо?» «Не треба, Зої, не погоджуйся». «Шш», знову сказала Зої, тобі потрібно берегти себе. «Допоможи мені піднятися», сказала мама з важкістю приймаючи напівсидяче положення. Вона знову взяла дочку за руку. «Послухай мене, не задовольняйся тим, що у тебе є.
Я люблю твого батька, люблю тебе, і мене не можна назвати нещасною жінкою. Вона зробила паузу, чи то шукаючи потрібні слова, чи просто збираючись з думками, щоб завершити фразу. Але є так багато речей, які я не встигла зробити. Мам, почала Зої. А тепер помовч і послухай. І я не хочу помирати з жалем, Зої. Пообіцяй мені, що не будеш жити на півсилу. Проживи своє життя наповну. Ма. Мама міцно, наскільки дозволяло самопочуття, стиснула її руку. Пообіцяй мені. На очах у Зої з'явилися сльози. Обіцяю. На велике здивування усіх, особливо лікарів, наступного ранку мати Зої відчувала себе значно краще. Вона у стабільному стані, оголосив батько, як тільки Зої увійшла в тісну батьківську кухню. Небезпека все ще є, але лікарі діяли швидко. Вони не очікують, що вона піде на покращення, але на даний момент, в будь-якому разі, справи йдуть краще, ніж вони прогнозували. Вони з батьком по черзі міняли один одного в лікарні і вели розмови до пізньої ночі. Мама в основному спала. Протягом довгих годин, проведених біля ліжка матері, Зої багато думала. Вона раз за разом поверталася думками до розмови з Генрі того ранку в п'ятницю, коли він запитав, що було для неї найважливішим у житті, і вона назвала свободу, пригоди і красу. Тепер їй здалося, що, можливо, вона щось пропустила, щось суттєве. Чому вона не проводила більше часу з батьками протягом цих останніх дев'яти-десяти років? Так, вона була зайнята. Вона працювала вісім-дев'ять годин на день, часто навіть більше, плюс те, що доводилося завершувати вночі. Але для чого? Куди йшли всі ці години? Якщо вони не витрачалися на те, що було важливо для неї, не були вкладені в те, що дійсно мало значення, то в чому взагалі був сенс? Я припускаю, що цей список не остаточний, додав він. Безсумнівно, ти захочеш переглянути його, відредагувати, щось додати. Саме так сказав тоді Генрі і виявився правий. Свобода, пригоди, краса і сім'я. У неділю батько купив їй зворотній квиток на автобус до Нью-Йорка, урочисто обіцяючи, що обов'язково зателефонує, якщо з'являться які-небудь новини. Ми поки справляємося, а тобі треба повертатися і розібратися зі своїми справами. Якими ще справами, тату? Сказала Зої. Він міцно обійняв її, потім відпустив і поцілував. Справами, які допоможуть тобі виконати дану мамі обіцянку. Вежа свободи. Ранок понеділка.
Двері вагону відчиняються, і потік людей несе Зої по сірому переходу у Фултон-центр, у великий простір вокзалу Окюлус. Окюлус – це коли потрібно зрозуміти, де стати. Те, де ти стоїш і що бачиш звідти, визначає картину. Це те, що створює потрібну перспективу. Зої проходить величезну вітрину зі свіжозрізаними квітами. Сьогодні там лише білі троянди і білі лілії. Картина формується спочатку в голові, перед тим, як ти її зафіксуєш. Все починається з цієї картинки, вона формує все інше. Твій окюлус. Розумієш, про що я? Думаю, що розумію, шепоче вона на ходу. Вона знову в сотий раз задумалася про слова матері. Але є так багато речей, які я не встигла зробити. Дівчина заходить в перехід West Concourse і проходить повз гігантський світлодіодний екран на стіні. Сьогодні на ньому величезна панорама чудового пурпурового сходу сонця над якимось захоплюючим гірським хребтом десь на південному заході Америки. Зої зупиняється, чекає, з'являється розтягнуте на весь екран рекламне гасло. Знаєте, як втілити у життя свої мрії? Купуйте їх, долар за доларом. Вона стає на полотно ескалатора, проїжджає два поверхи вгору і виходить у залитий сонцем скляний хол, після чого опиняється на вулиці і вирушає в бік Вест-стріт. Сонце світить прямо в обличчя. Вона підходить до будівлі, в якій знаходиться її офіс, піднімає голову і дивиться вгору, шукаючи щось очима. Сьогодні вона вперше змогла роздивитися вершину височенної будівлі, що виглядала як гострий шпиль. Того ранку Зої зустрілася з Дейвом з відділу кадрів. Прямо під час цієї зустрічі він розповів їй про те, як оформити пенсійний план чотириста один ка. Це виявилося простіше, ніж вона думала. А ще Дейв запропонував їй декілька варіантів того, як вона може реалізувати свій новий план. Повернувшись додому, Зої зайшла в інтернет і, слідуючи порадам Дейва, завела два заощаджувальних рахунки в своєму банку, які назвала курси фотографії і пригоди. Лише кілька хвилин, і вона додатково налаштувала все так, щоб платежі знімалися з депозитного рахунку автоматично. Суми платежів були відносно невеликими, але це нормально, з часом вона зможе їх збільшити. Напередодні, попрощавшись з батьком і сівши в потяг, Зої зрозуміла, як багато їй дали розмови з Генрі. Набагато більше, ніж просто новий фінансовий план. Вони дали їй чітке уявлення про своє призначення, про те, що для неї дійсно важливо в житті. Тепер їй стало зрозуміло, що вона, як і Генрі в молодості, кожен день витрачала занадто багато часу на те, що не наближало її ближче до бажаного життя. Розуміючи це, Зої зрозуміла, що жити тим самим життям мрії зовсім не так дорого, як здавалося. Можливо, для цього їй навіть не потрібно більше заробляти. Їй просто потрібно чіткіше розуміти, що робити з грошима, які вже є у неї. У потязі на шляху додому вона відправила повідомлення Джесіці. «Джес, велике дякую за цю чудову можливість, але я вирішила відмовитись».
Справа в тому, що Зої вже щаслива на своїй роботі, любить і її, і своїх колег. Їй просто потрібно було дещо змінити. Після розмови з Дейвом вона зустрілася з Барбарою і розповіла їй, що хоче їздити в подорожі, як Генрі, що їй хочеться справжнього перезавантаження. Іншими словами, раз на рік вона буде відправлятися у подорож, але може брати з собою ноутбук і попрацювати віддалено. Дівчина запитала свою керівницю, чи може вона розглянути такий план разом з нею і допомогти його втілити в життя. Керівниця деякий час мовчала, а потім, знизивши плечима і зі своїм фірмовим виразом обличчя, сказала: «Звичайно, але за однієї умови». «Якої?» – запитала Зої. «Що будеш відправляти мені листівки». Тієї ночі Зої наснився сон. Вона повільно пливла на маленькому човні вздовж берега океану, їла дикі ягоди з кошика. «Дивись!» – вигукнула її мама і показала на щось. «Хеліатес люкосефалус», – додав батько. Білоголовий орлан. Зої, однією рукою прикриваючи очі від сліпучого сонця, подивилася туди, куди вказувала мама, і побачила великого птаха, що кружляв на рівні верхніх поверхів височенної башти, що пронизувала хмари, направляючись в небо. Зої прокинулася. Нерухомо лежачи в ліжку, вона вдивлялася в темряву і думала, чому в її невеликій квартирі така тиша? Їй знадобилася ціла хвилина, щоб зрозуміти, в чому справа. Насправді, у квартирі було не тихіше, ніж зазвичай. Просто зник шум з її голови. Звук постійної тривоги. Він був подібний на шум холодильника, до якого ти так звик, що навіть не звертаєш уваги, поки він не вимкнеться і раптом не настане тиша. Зої посміхнулася. У певному сенсі нічого не змінилося. На нових рахунках за ці дванадцять годин, що пройшли з моменту їх відкриття, ще не накопичилась жодна сума. Але вона вже відчувала себе по-іншому. Саме усвідомлення того, що рахунки тепер будуть автоматично поповнюватися самі собою місяць за місяцем, рік за роком, змусило хвилювання, з яким вона жила в фоновому режимі, луснути, як мильна бульбашка. Зої тихенько засміялася і почала засинати. Вона проспала до ранку. Прокинувшись, вона не могла згадати, коли востаннє відчувала себе такою відпочившою. Спала, як убита. Ні, подумала вона, не так. Спала, як вільна. Міконос. Три роки по тому. Сонце виглядає з-за невеликих пагорбів вдалині. Довгі промені, як коштовності, переливаються бурштиново-золотим сяйвом. Зої піднімає фотокамеру і робить один за одним три знімки. Потім опускає камеру і просто дивиться. Дрібні білі хатинки вилилися в ряд вздовж вибитих вулиць з благородно синіми дверима і жалюзі, розкиданими по пейзажу, ніби ягоди чорниці. Полетіла стая чайок з червоними дзьобами. Зої чує скрип товстих канатів рибацького човна, який хитається в доку на хвилях. Справді тридцять? Їй важко в це повірити. Три роки пролетіли так швидко, як одна мить, і при цьому як багато відбулося за ці три роки.
Зої стала постійною відвідувачкою кав'ярні Хеленас, вона стала хорошою подругою Джорджії Доусон. Все її життя змінилося. Мама протрималася ще шість місяців, чим здивувала лікарів. Зої відвідувала її ще кілька десятків разів, і за ці півроку вони провели стільки часу разом, скільки не проводили за все життя. Генрі сказав, що це був їхній бонусний час, і Зої була з ним абсолютно згодна. Так і було. Але цей термін не міг тривати вічно. Коли мами не стало, батько Зої продав будинок і на отримані кошти і страхові виплати в якості стартового внеску вони з Зої купили маленьку двокімнатну квартиру в затишному районі Брукліна. Вони взяли життя у свої руки, говорячи словами Генрі. Квартира була крихітною, але у кожного була своя спальня. Свою кімнату Зої використовувала також як маленьку студію, де писала і займалася йогою. Ввечері дівчина вчилась на курсах фотографії. Щоб накопичити на оплату курсів, їй знадобилося шість місяців, точно як передбачав Генрі. Виплати по кредитних картках зайняли трохи більше часу. Коли вона зрозуміла, як налаштувати автоматичну оплату найважливіших платежів, вона поставила кредитні картки на мінімальний режим. Це не тільки зняло ще один тягар з плечей, а й показало, скільки можна заощадити, якщо не затримувати платежі. Дивовижно. Це само по собі досить вагомий фактор лате. Слідуючи порадам Генрі, Зої незабаром додала другий автоматичний щомісячний платіж з кожної карти. Разом вони виконали свою справу. За двадцять два місяці баланси вийшли в нуль. Платежів по кредитам більше не було. Ще один фактор лате. Студентські кредити виявилися більш тривалим проектом. Їх виплата зайняла кілька років. Але нічого страшного, Зої з ними впоралася. Світ змінювався. Бурштиново-золоте сяйво починало світліти. Шум з човна посилювався. Зої знову піднімає камеру і робить ще кілька кадрів. Карти та кредити не були єдиним, що складало для Зої фактор лате. Проста арифметика, яку малював Генрі на серветці в Старбакс, виявилася досить точною. І, о диво, за допомогою Джорджії Зої навчилася готувати. «Тут немає нічого складного, як у фотографії», – сказала їй Джорджія. «Хіба що, коли ти закінчуєш налаштування і робиш знімок, його треба з'їсти». Це настільки розвеселило Зої, що лате ледве не бризнуло з її носа. Сума грошей, які вона заощадила, готуючи вдома, тим не менш була нічогенька, як ті самі несподівані дивіденди барона, коли він покинув курити. Його фактор сигарет, з усмішкою подумала вона. Зої скасувала преміум підписку на телеканали, які ніколи не дивилася. Фактор лате знову. І абонемент в спортзал, яким вона ще не користувалася жодного разу. Знову фактор лате. Вона віддала одяг, який ніколи не носила, і викинула каталоги, які спокушали її на непотрібні витрати. І знову фактор лате. Її пенсійний рахунок і рахунок пригоди поповнювався. Сонце сходить, селище поступово прокидається, і Зої чує, як розмовляють між собою рибалки, готуючись до виходу в море. Золота година світанку скоро закінчиться.
Вона зробила фото, потім ще одне і ще, а потім зупинилася, щоб покрутити камеру в руках. Вона така гарна. Це був подарунок на день народження від Джорджії та барона. Вони вручили його заздалегідь за кілька днів до її вильоту зі Штатів, оскільки знали, що в її день народження вона буде далеко від друзів. І ось цей день настав. Це була її остання зупинка перед шеститижневим туром по грецьким островам. Весь шлях вона писала замітки і відправляла їх електронною поштою днем раніше. Барбара розповіла, що наступний випуск журналу опублікує матеріал Зої як головну історію, причому ще й із деякими її фотографіями. Вони повернуться до розмови про підвищення. Зої тепер буде не лише відповідальним редактором, але й пишучим колумністом. Барбара закінчила свій лист коротким підписом «З днем народження! Бос». Постскриптум. Чудові знімки. Це була третя щорічна подорож Зої, вже в третій раз вона повністю обнуляється. У минулому році вона вперше в житті побувала на заході Міссісіпі та провела п'ять тижнів у горах на південному заході Америки, від Седони в Аризоні до Лас-Крусес в Нью-Мексико. Декілька її фотографій з тієї подорожі тепер прикрашали стіни в кафе «Хеленас». Друга подорож була не менш захоплюючою – червоні скелі Седони. Проте навіть вони не могли порівнятися з першою поїздкою. Тоді, восени, після прощання з мамою, Зої разом з батьком провели вдвох чотири тижні на узбережжі штату Мейн. Вони збирали дику черешню, фотографували орлів, що гніздилися біля річки, їздили на човнах ловити лобстерів. Розповідали один одному різні історії з минулого, згадували маму Зої, дивилися фотографії, що назавжди залишилися в серці. Та поїздка коштувала недорого, що допомогло Зої накопичити на грецькі острови. Але це був найнасиченіший час в її житті. Перед тим, як вирушити в Грецію, вона запитала батька, куди б він хотів поїхати, якби у нього була така можливість. «На Аляску», – відповів він, не роздумуючи. «Я призначаю тобі зустріч», – відповіла Зої. «Наступного року ми їдемо на Аляску. Починай готуватися». Дівчина зробила ковток гарячої грецької кави і продовжила спостерігати, як маленьке селище під егейським сонцем наповнюється життям. Вона знову покрутила в руках камеру і піднесла її до ока, окюлус, зробивши ще один знімок. «Так», – прошептала вона. Сьогодні Зої Деніелс виповнилося тридцять, і вона найбагатша жінка в світі. Розмова з Девідом Бахом. Девіде, якщо я правильно розумію, розмова Зої з матір'ю за кілька місяців до її смерті про те, як жити без жалю, ґрунтується на вашій останній розмові зі своєю бабусею Роуз Бах. Чи не могли б ви поділитися історією, яку вона вам розповіла, і розповісти, як це вплинуло на її життя і роботу?
Моя бабуся Роуз була видатною жінкою. У тридцять років вона прийняла рішення, яке назавжди змінило долю її сім'ї. Вона вирішила, що більше не хоче жити в бідності. У той час вона працювала в магазині Гімбелс у Мілуокі, Вісконсин, де продавала перуки. Ні вона, ні мій дід Джек не навчалися в коледжі. Вони були класичними мешканцями Мідвесту, жили від зарплати до зарплати. Їхнє життя було боротьбою, але бабуся мріяла жити краще. І у день свого тридцятиріччя вона сказала моєму дідові: прийшов час розібратися зі своїм життям, час починати накопичувати. Разом з дідом вони почали відкладати по долару на тиждень. Буквально. Вона стала брати обід з собою. Друзі жартували над нею. «Роуз, пішли з нами обідати». Вона сказала, що спочатку розчаровувалася, але знала, для чого накопичує. Вона хотіла поїхати на зиму з Мілуокі, коли наступали сильні холоди. Вона хотіла одного дня мати змогу поїхати туди, де тепло. За своє життя, відкладаючи і інвестуючи, вона стала мільйонеркою і передавала свої знання і любов до капіталовкладень мені. Коли мені було сім років, вона допомогла мені купити мою першу акцію «Макдональдс», який тоді був моїм улюбленим рестораном. Вона стала моїм першим фінансовим наставником. В кінці кінців її уроки сформували все моє життя, кар'єру і цілі. Моя перша книга, яка побачила світ більше двадцяти років тому «Розумні жінки фінішують багатими», я присвятив її Роуз і тим урокам, які я засвоїв завдяки їй. Я почав писати ту книгу в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і бабуся знала, що я працюю над нею. На жаль, у тому році, у віці вісімдесяти шести років, у моєї сильної, здорової бабусі, яка щоденно пила сік і проходила по вісім кілометрів пішки, яка пережила дідуся на десять років і зустрічалася з трьома чоловіками тричі на тиждень, про що ми дізналися тільки на її похоронах, стався удар. Після цього ми перевезли її з Лагуна-Біч в Каліфорнії в дім для літніх людей в Бей-Ерія, в кількох кілометрах від нашого офісу і місця, де ми жили, щоб мати можливість щодня навідувати Роуз і доглядати за нею. Пам'ятаю, як ми відвідали її востаннє, ніби це було вчора. Я питав бабусю, чи є в неї для мене якісь останні настанови. Вона замислилася на секунду і сказала: «Ні, я вже всім поділилася з тобою, у тебе все буде чудово». Потім я запитав у неї, чи шкодує вона про щось. Вона подумала і сказала: «Ні, ні про що». І почала перераховувати всі ті речі в житті, за які вона була особливо вдячна. Наступного ранку я знову прийшов навідати її і запитав, як вона спала. «Жахливо», – сказала вона, – «я не спала цілу ніч, думала про те, чи жалкую я про щось чи ні. Дуже дякую».
Ми разом засміялися, після чого бабуся взяла мене за руку і розповіла про п'ять речей, за якими вона, оглядаючись назад, дійсно шкодувала. Трохи пізніше вона сказала: «Девід, я хочу, щоб ти зараз уважно мене послухав. Мій особистий жаль – це не урок. Урок полягає в тому, чому я шкодувала. У кожному з цих моментів я опинялася на роздоріжжі, і мені потрібно було прийняти рішення. Обираю я безпечний шлях, який, як мені здається, я знаю, куди веде, або обираю ризикований шлях, той, який, як мені здається, в глибині душі дарує мені справжнє щастя, але сам маршрут здається невідомим. Чи берусь я ризикувати, щоб отримати те, що дійсно хочу? У кожному з цих моментів, тих моментів, про які я потім шкодувала, я обирала безпечний шлях. Тепер я помираю і вже ніколи не дізнаюся, що сталося б, якби я обрала інший шлях. Але, бабусю, кажу я, ти ж прожила чудове життя. Вона стиснула мою руку, навіть незважаючи на те, що була досить слабкою, і сказала: «Девіде, я не хочу, щоб ти жалкував про щось. Ризикуй і пам'ятай», додала вона, коли опиняєшся на роздоріжжі, чуєш два голоси. Голос дорослого, який радить перестрахуватися і обрати безпечний шлях, і голос дитини, який каже: «Іди цим шляхом, буде весело, давай спробуємо». Слухай дитину всередині себе, Девіде, дозволь їй це зробити і передай своїм друзям, щоб вони робили те саме. Це була наша остання зустріч. Я повернувся в офіс, поставив машину в підземну парковку і розплакався. Нарешті я підняв очі і подивився в дзеркало заднього виду, витер сльози і сказав: «З мене досить. Я не збираюся провести решту життя, будучи фінансовим консультантом у великій фірмі. Я закінчу писати свою першу книгу і стану допомагати людям у більш широкому розумінні. Не знаю як, але я обіцяю тобі, бабусю, що через три роки я вийду звідси і досягну того, чого мріяв. Я дозволю дитині всередині себе гратися. Як я й обіцяв собі і Роуз, в мене все вийшло, хоча це зайняло не три роки, а чотири. Саме через чотири роки я покинув велику фінансову компанію і переїхав з Каліфорнії, де жили всі мої родичі і друзі, до Нью-Йорка, сподіваючись, що зможу написати більше книг і допомогти мільйонам людей за допомогою настанов моєї бабусі Роуз про те, як жити багато і не вмерти в бідності. Це було нелегко. Якщо говорити відверто, навіть важко. І багато що пішло не так. Але я ні про що не шкодую. Вийшло набагато більше, ніж я спочатку уявляв у найсміливіших мріях. Книга «Розумні жінки фінішують багатими» стала бестселером. На сьогоднішній день продано більше мільйона примірників. П'ять років по тому я був запрошений у шоу Опри Вінфрі, і мене почули десятки мільйонів людей.
Цією книгою продовжується моє бажання ні про що не шкодувати. Протягом багатьох років з тієї самої телепередачі, де я розповідав про фактор лате, мені хотілося написати невелику книгу, в якій простими словами пояснювався б цей основоположний принцип, і яку змогли б за декілька годин прочитати навіть ті, хто ніколи не читає книги про фінанси. Але мій видавець, на жаль, не поділяв мого оптимізму щодо цієї ідеї. Я написав ще сім книг, і навіть це не змогло переконати мого видавця. Тоді я вирішив написати книгу у будь-якому випадку і знайти для неї нового видавця. Так все і сталося, і тепер ця книга перед вами. Коли мама Зої говорить їй «Обіцяй мені, що не будеш жити на півсили, проживи своє життя наповну», це стає тригером, який підштовхує Зої припинити жити у страху і почати рухатися до багатого життя. Фактично, це мало пов'язано з грошима, але дуже сильно з тим, щоб прожити життя без жалю. Фактор лате – це не про каву і навіть не про гроші. Це метафора для мотивації та натхнення жити так, як мрієш. Дозвольте хлопчикові або дівчинці всередині вас вийти пограти. Починати можна вже сьогодні. Ви прослухали переклад останньої частини книги «Фактор Лате». Оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку каналу. А також нагадую, що кожен, хто має змогу підтримати канал матеріально, може знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим записом. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую!